Кожен шеврон, кожен цей музейний такий експонатик, то це наша нагорода за нашу працю. Це нагорода наших дівчат.
Я прийшла допомагати сюди практично з перших днів, вже другий рік працюю. Є основна робота, я вихователь дитячого садочка, працюю в садочку, маю трьох діток, але час все-таки знаходжу для того, щоб прийти сюди. Поначалу, спочатку було тяжкувато, думала, що надовго не затримаюся, але, ви знаєте, дуже втягує саме спілкування з хлопцями безпосередньо, коли з ними поспілкуєшся, потім уже без цього ти не можеш. Вони завжди нам дякують за те, що ми допомагаємо, але ми при кожній можливості все-таки дякуємо хлопчикам за те, що вони забезпечують нам у нас тут вдома спокійне життя, за те, що ми спимо, за те, що сплять наші дітки, за те, що навчаються, за те, що ростуть, і за те, що ми кожного ранку прокидаємось, прокидаємось з надією, що все-таки все дуже скоро закінчиться і будемо всі святкувати перемогу.
Ми зараз стоїмо під Авдіївкою, але курсируємо цією трасою часто. І ви знаєте, завжди сюди заїжджаємо і заходиш, дівчата навіть зустрічають з такою життєвою посмішкою, що все з нуля, коли тут знаходишся, все міняється зразу. А насчет їда найкраща, домашня. Ти зразу відчуваєш завжди смачний борщ, багато м'яса. І пані Наталя — це краще, що є в цьому краї.
Нам не важко готувати. Нам важко бачити поранених, як заїжджають скорі. Важко дивитися на хлопців без рук, без ніг, без очей і годувати їх. І коли вони тебе обіймають і кажуть: «Дякую, мамо». Я думаю, що з такими людьми, як у нас в Україні, з такими воїнами-захисниками, з таким колективом, як оце у нас в «Чумацькому шляху», я впевнена, що перемога скоро за нами. Хай живе Україна і процвітає. Слава Збройним силам України! Все буде добре.
Ми запам'ятали те, що ви просили, список склали і в найкоротший термін привезли і допомагаємо дуже крутим людям, які роблять дуже-дуже корисну справу. Там все, і шкарпетки, і білизна, і все. Взяли цукор, взяли борошно, бо кажуть, що ви тут ще і піч хліб можете, і щоб трохи підсолодити життя нашим воїнам. Заїжджайте сюди підтримати, поїсти. Тут справжній волонтерський дух.
Об'єднані разом це сила. Так що єднаємось.